Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, от ми можемо, так би мовити, спрогнозувати про те, що буде робитися в Україні по завершенню цієї війни, якщо в нас не буде української України. Так, цілком логічної в усіх своїх сенсах. Українська Україна, так, а не якась інша Україна. Ну, про що я? Про те, що відбулося в Німеччині. Так, це взагалі надзвичайно показова річ, яка б, ну, мала послужити прикладом для розуміння ситуації, прийняття відповідних рішень і так далі і тому подібне. Але ще раз наголошую, це можливо тільки за умови існування української України. Так. Так ось, у Німеччині, в одному із міст, так, незаконний мігрант з Африки, з країни Гвінеї Бісау, за місяць чинив п'ятдесят один злочин. Його кожен раз затримували. І поліція його кожен раз відпускала. Уявіть собі, це людина, яка не має ніяких документів, взагалі ніяких документів немає. Він знаходиться незаконно на території Німеччини. Так. Він вчиняє злочин, він тероризує ціле місто. п'ятдесят один злочин за тридцять днів. Це, ну, я не думаю, що це світовий рекорд. Я думаю, що е, подібні речі е, відбуваються і, може, і більше злочинів у Сполучених Штатах Америки, але люди терпіли, терпіли, терпіли. І, і так, і вирішили обрати Трампа, який пообіцяв, що він почне висилати цих людей просто із країни. А який ще інший є спосіб? Це що, їх можна перевиховати, перевиховати, чи так, як у Швеції, навчити?
От там оця трагедія, яка трапилася, коли там скільки, одинадцять, чи скільки людей загинуло у цьому центрі навчання. Що ж виявляється? Виявляється, що туди приїхали люди, які взагалі ні писати, ні читати, нічого не можуть і не вміють. Так, дорослі люди. А ти хоти, щоб хліб родив. Оці люди, вони можуть десь працювати. Так. <laughs> На заводі, на фабриці, в офісі. Вони що, вміють користуватися е, комп'ютерами, там, ну, взагалі, ну, якось жити у сучасному суспільстві, куди їх це суспільство впустило з абсолютно божевільною думкою про те, що ці люди будуть працювати, будуть законослухняними і все таке інше. п'ятдесят один злочин. За місяць. І кожен раз це ж зафіксовані ці злочини. Кожен раз ловлять і відпускають. Це що? <laughs> Якась спортивна риболовля? Коли рибу витягують, дивляться, може, зважують навіть і назад у річку викидають. Так. Ну це і нас це все буде чекати, так. Коли у нас вже заявляють, ну, нинішня влада ж про те, що треба завозити мігрантів, там, ну, перш за все, із ісламських країн, звичайно. Є така країна Бангладеш дуже чудова, так, яка ще не забула, як вона воювала там, і продовжує воювати всередині там себе. Так давайте їх заведемо сюди, щоб і в нас. У нас мало війни. Якщо ми закінчимо війну із московитами андрофагами, так, то нам треба, щоб ще всередині щось відбувалося. Ну, от такі, такі люди, ну, подивіться, ну, ми е- картаємо власну поліцію, що вона бездіяльна і все таке інше. Ну, а яка у Німеччині поліція? Я взагалі не можу собі уявити, що це за люди, які п'ятдесят один раз затримували злочинця без документів і відпускали його назад. Так, щоб він знову вчиняв. І так без кінця. Ну, що це таке? Як це? Так. <laughs> Я думаю, що Шольц там доживає вже із цими всіми скандалами останні там дні чи місяці, коли там будуть вибори, вже ж будуть обирати того, щоб висилав таких, у крайньому разі, людей.
Це ж не просто так вони відпускають. Я не думаю, що в Німеччині е, він платив поліції, що вона корумпована там настільки. Це значить, влада дала таке розпорядження нинішня, соціал-демократична, ліберальна і все. До всіх злочинців треба е, відноситись з розумінням. Так. Тому що він вчиняє е, злочини, тому що він інший має колір шкіри. Чи яка інша причина? Ну чому німця моментально заарештували і посадили, і більше він ніколи цього всього не вчиняв, а африканця, який приїхав незаконно, все незаконно, все, і він незаконний і так далі. Його відпускають, що він знову вчиняв. Ех, біда, біда нинішньому суспільству, яке дозволяє отак над собою знущатися. І ми для того, замість того, щоб зробити висновки із чужих помилок, хочемо наступати на ті самі граблі.